Добрий день! Хочу вас сьогодні познайомити з курсом це «Розвиваючі заняття для діток 2-3 роки». У додатковій папці ви можете бачити рекомендації до курсу, додаткові ритуали, прощання, вітання, їх важливість та які пропоную я. Також додаткові вправи. Це план-сітка на загальний весь курс, для того, щоб ви розуміли, над чим ми будемо працювати протягом року. Курс складається з 72 занять, розрахований на 9 місяців по 2 заняття на тиждень, тобто з вересня по травень місяць. Складений курс у 3 блоки по сезонах. Перший блок – це осінь, другий – зима та третій, відповідно, весна. У кожній папці є дидактичні матеріали та посилання на ігри, які ви можете придбати до курсу і які прописані саме у плануванні. Планування до кожного курсу дуже детальне, там прописані ігри, завдання, мета, матеріали, які вам знадобляться. Також прописані додаткові вправи та завдання з ускладненнями. Тобто, якщо дитинці дуже залегко якась вправа, ви можете її ускладнити. Це зроблено, щоб вам не потрібно було додатково придумувати щось, а вже прописано за вас. Також у кожному плануванні прописані рухливі ігри, сенсорні коробки з наповненням, як можна грати з ними, як їх використовувати, яке наповнення брати. Також у більшості папок є багато ігор у декількох варіантах. Ось тут ви можете бачити заняття про черепаху, тобто гра «Знайди панцир черепасі» є у 4 варіантах. Ви можете шукати за розміром, за кольором. Панцири ви можете комбінувати між собою ці ігри, тому що вони підходять до будь-якої з цієї гри. Також робота з блоками Дьйониша. Або ви викладаєте за зразком, або малюєте свій зразок, також ось такий великий формат, і пусті шаблони, щоб ви намалювали свій зразок. Це для вашої зручності, тому що я розумію, що дітки різні, і іноді завдання бувають, не підходять всім. І для того, щоб у педагога була можливість все ж таки знайти одразу швидку заміну якомусь завданню. До кожного заняття, тобто до кожної папки, є творчі завдання. У деяких папках навіть по декілька, щоб ви могли обрати свій варіант творчості. Також до кожного заняття прописані пальчикові гімнастики, рухливі ігри, ігри на дрібну моторику. Насправді планування прописані дуже насичено, є посилання на додаткові ігри, є багато ігор, які ви можете друкувати у багатьох варіаціях. Це зроблено для того, щоб у вас була можливість завжди, завжди якісь завдання замінити, щось прибрати, щось додати до свого заняття.
щоб у вас точно вистачило ігор і матеріалу. Також до заняття є в комплекті музика. Є тематична музика в деяких папках, яка підходить під тематику заняття. Якщо музики немає до цього заняття тематичної, ви можете взяти музику базову з папки, там, де є додаткові матеріали. Там є базова музика, яка підійде під будь-яку гру, під будь-яке заняття. От, як ви можете бачити, також тут у цій папці є дві гри, які знаходяться у двох варіантах: легший формат і складніший формат. Тобто ви вже можете орієнтуватися на діток і обирати, що підійде саме для їх рівня, який формат. Також у кожній папці до кожного заняття є сюжетний герой. Я підібрала до кожного заняття картинку, ви можете її роздрукувати, заламінувати, можете вирізати, можете так і залишити на форматі А4. Цей герой супроводжує діток протягом всього заняття. Ось, наприклад, заняття про бджілку, також ви можете бачити, що тут є два завдання з тінями. Ви можете індивідуально до кожної дитинки підібрати, з геометричними фігурами також. Тут можна три базових фігури обрати. Тут вже не тільки базові фігури, але і розмір більший, менший. Тобто ви вже можете підбирати під діток. Ось тут теж з цифрами такий легкий рахунок. Викладаємо по рахунку бджілок. Ви можете використовувати як і фетрові бджілки, це прописано в плануванні, так і запропоновані для вирізання. Тобто це для вашої зручності зроблено, щоб якщо у вас немає фетрових бджілок або там тактильних бджілок, ви можете вирізати з додатків. Тому якщо у вас є якісь запитання або ви бажаєте придбати цей курс, пишіть мені в коментарях або переходьте за посиланням під цим відео.